Війна не чекає, в тилу лише критичні витрати. Із такими плакатами черкасці зібралися поблизу приміщення сесійної зали міськради. Усі ресурси нині треба спрямувати на перемогу, вважає Наталія Бабіч.
Я вважаю, що дуже багато коштів на даний момент витрачається просто в нікуди, в повітря. Я хочу, щоб всі наші захисники та захисниці повернулися живими, здоровими додому. Тому я вважаю, що на даний момент не бруківка, не школи, не, не фарбування фасадів – це не має значення. Має значення те, щоб нарешті ми змогли спокійно прокидатися зранку і знаючи, що всі наші живі, здорові, всі вдома.
Зібралися, аби нагадати депутатам, що нині на часі, а що ні, говорить черкасець Денис Гайда.
Я бачу багато статей, матеріалів ЗМІ про те, що якось нераціонально витрачаються наші кошти, податки. Це і закупівля там для боротьби з амброзією. І от нещодавне питання, яке тригернуло якраз активістів, це переведення коштів на фінансування черкаських мавп. Під час війни влада має зробити пріоритет на закупівлю для військових.
Акцію з такими ж закликами, говорить, проводили в місті і в суботу, двадцять першого жовтня.
Були коментарі в соцмережах від депутатів, які намагалися якось сказати, що якісь плакати неправильні, якісь вимоги неправильні. Але загалом все буде вирішуватися сьогодні на засіданні.
Проходячи повз, до мітингу долучилася і Анна Рамазанова. Говорить, теж переймається питанням розподілу бюджету під час повномасштабної.
Почути, що кошти спрямовуються неналежним чином, наприклад, спрямування півтора мільйона на приватний баскетбольний клуб в теперішніх умовах, коли ми всі по копійчині збираємо на банки, скидаємо останні там п'ятдесят гривень на банки на те, щоб хтось зібрав на еф пі ві-дрон, хтось зібрав на машину, хтось іще кудись зібрав. Ну, мені здається, що тут трошки нерівне розподілення сил.
Із вулиці мітингарі перейшли до сесійної зали. До депутатів звернулася дружина військового Валерія Цимбал.
Чому, поки люди гинуть і стають каліками через брак забезпечення, ви будуєте алею музикантів? Чому ви тримаєте нас всіх за дурнів і думаєте, що ми не знаємо, що ви багатієте від року в рік і вас не зупиняє навіть війна? Ми вимагаємо закласти на наступний рік п'ятсот мільйонів гривень на допомогу бойовому підро-, бойовим підрозділам З С У і Ен Ге У.
У нас війна, і я думаю, це набагато важливіше. У нас багато зараз поранених, які потребують допомоги і на лікування, і на все це. Ну, я був проти підтримання черкаських мавп. І ще, по-перше, у нас багато свого розвитку школ, які треба розвивати.
Мітинг – це волевиявлення людей, що люди е, вирішили, що щось робиться не так. І вони мають право прийти і це сказати. Під час війни е, е, потреби на З С У повинні фінансуватись в першу чергу.
За словами секретаря міськради Юрія Тренкіна, цього року Черкаська міська рада спрямувала на підтримку армії.
Понад мільярд гривень спрямовано коштів на підтримку обороноздатності нашої країни.
Додає, гроші для допомоги армії передбачають і в бюджеті наступного року.
Після прийняття загальнодержавного бюджету ми будемо розуміти, які податки залишаються в місцевих бюджетах, які переходять в загальний бюджет, бо зараз триває дискусія стосовно П Д Ф О військових. Тобто після формування загальнодержавного бюджету ми перейдемо до формування місцевого бюджету, і я, як секретар Черкаської міської ради, і це думка міського голови, в, при формуванні бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік пріоритетним питанням буде підтримка обороноздатності нашої країни.
За словами речниці Нацполіції області Зої Вовк, на мітингу були присутні півсотні людей. Таку ж кількість нарахували і кореспонденти Суспільного. Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.